На бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська здійснили численні спроби наступу поблизу Бахмута. За даними Генштабу З С У, українські сили відбили російські атаки поблизу Богданівки, Іванівки, Андріївки та Кліщіївки. Зокрема, в районі останніх двох населених пунктів окупанти регулярно штурмують позиції З С У через висоти та залізницю. Про це розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Він зазначив, що самих населених пунктів вже не існує, оскільки вони повністю зруйновані. З його слів, будівель фактично немає, залишились тільки підвали, але не скрізь. Він зазначив, що висоти дуже важливий елемент для оборонних дій. Наявність залізниці також є необхідним фактором для загарбників, адже вона дозволяє покращити їхні логістичні спроможності. Він наголосив на тому, що траси в районі Бахмута допомагають українським військам. Загарбники до них не добралися, навіть близько. З його слів, інколи умовні поле і три посадки важливіші, ніж населений пункт. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, в районі Бахмута продовжуються запеклі ближні бої північно-західніше та південніше міста. Обидві сторони завзято атакують і контратакують, поперемінно відбиваючи одна у одної ті чи інші позиції. За його словами, противник нібито зумів витіснити підрозділи З С У з двох позицій північніше Богданівки, з трьох позицій північно-східніше Хромового та з однієї північніше Курдюмівки. В свою чергу передові підрозділи З С У вибили противника з трьох позицій північніше Хромового, а також східніше Кліщіївки, примусили передові підрозділи вісімдесят восьмої окремої мотострілецької бригади противника відійти ще з трьох позицій. На думку Машовця, бої на ближніх підступах до Бахмута позбавлені будь-якого оперативного сенсу, принаймні для З С У. Від нього у кінцевому рахунку виграє лише противник, який зумів, по суті, зупинити наступальні дії українського війська південніше міста і зараз вперто атакує його у фланг та тил з півночі. За даними Машовця, обсяг та розмір втрат в цих боях цілком співставні, але противник, очевидно, переважає З С У у можливостях їх компенсації. Тим більше, коли переважний формат бойових зіткнень – мала піхотна група на малу піхотну групу без масованого застосування бронетехніки. Для розуміння, укомплектованість дев'ятого мотострілецького полку Р Ф, який задіяний на цьому напрямку, становить тридцять два танки, п'ятдесят дві бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем та десять ер ес зе ве. Четверта окрема мотострілецька бригада після місяця боїв в районі Бахмута, коли командування противника почало її активно застосовувати, має вісімнадцять танків, вісімдесят шість бойових броньованих машин та сімнадцять реактивних систем залпового вогню. Тобто воює в основному піхота, причому основна маса техніки у тактичному тилу. Той факт, що час від часу пара танків виїжджає обережно відпрацювати на передній край, суті не міняє. Кривава карусель продовжується, піхота плюс міномети та арта. Такий формат на руку нашому противнику, який значно переважає нас у людському ресурсі, до якого він до того ж відноситься саме як до ресурсу, а не як до власних громадян. Ясно, що добровільно противник не зупиниться, до того його варто примусити. Як зазначив Машовець, зробити це можливо лише одним способом, якщо у нього кратно зросте обсяг та кількість втрат у тому самому людському ресурсі, на який він зараз робить ставку. Тобто швидкість втрат серед особового складу повинна перевищувати темпи їх відновлення.
Технологічно зробити це ми поки не можемо. Більше того, можливості по боєприпасам, скажімо так, також обмежені. Тому залишається шукати спосіб безпосередньо, образно кажучи, на самому полі бою. Або дуже суттєво, кількісно та якісно попрацювати над артилерійською складовою нашого війська. З останнім існують певні проблеми. Ми дуже залежні в цьому питанні від наших союзників, які в свою чергу не мають бездонних запасів арти і боєприпасів до неї для нас. Що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту українські захисники знищили штурмову групу окупантів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. На опублікованому відео можна побачити, що спочатку бійці ліквідували перший танк, згодом був знищений другий. Російська піхота також намагалася пройти далі, переховуючись серед дерев. Але українські воїни зафіксували їхнє пересування. Згодом завдяки артилерії загарбників знищили. Залишився лише один окупант, який кинувся, як можна побачити на цих кадрах, тікати. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська продовжили локалізовані наступальні дії вздовж лінії Куп'янськ-Сватове, але не зробили жодного підтвердженого просування. Як повідомили у Генштабі З С У, ворог вів штурмові дії біля Синьківки, Стельмахівки та в районі Серебрянського лісництва. Тут наші військові відбили шістнадцять атак ворога. За словами Костянтина Машовця, противник продовжує розвиток свого наступу по напрямку на Ямполівку, Терни та у районі Серебрянського лісництва. Зокрема, в результаті ведення наступальних дій підрозділам двісті п'ятдесят четвертого мотострілецького полку нібито вдалося витіснити українські війська з шести позицій та одного спостережного пункту в районі населеного пункту Терни. В свою чергу, південніше та південно-західніше села Діброва, очевидно, підрозділи тридцять першого та тридцять сьомого мотострілецького полку зуміли витіснити передові українські підрозділи з п'яти позицій. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить штурмові дії по напрямку на Терни. Принаймні на цей напрямок командування сто сорок четвертої мотострілецької дивізії противника переміщує штурмові підрозділи. Варто також відзначити, що одночасно з цим противник продовжує поступове доукомплектовання частин та з'єднань двадцять п'ятої загальновійськової армії на Лиманському напрямку, озброєнням та військовою технікою для нарощування їх бойових спроможностей. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.